Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звати Василь Пехньою. Ми продовжуємо з вами, друзі, розбиратися у деталях російсько-української війни, допомагаючи таким чином нашим військовим, тримаючи інформаційну оборону у тилу для того, щоб ми українці розуміли, що ми маємо, як наші захисники на передовій воюють, яка допомога їм необхідна, і що взагалі відбувається у нашому загальному. Протистояння цілої нації проти Російської Федерації. А долучається до нашого ефіру Євгеній Оропай, молодший лейтенант батальйону Свобода Національної гвардії України. Він зараз перебуває на позиціях під Бахмутом, як я розумію. Власне, пане Євгенію, вітаю вас і розкажіть, що зараз на цій напевно, найбільш гарячій ділянці фронту. Добрий день, телеглядачі. Слава Україні. Зараз ми знаходимося недалеко біля Бахмута і ведемо тут оборону разом з нашим батальйоном. Батальйоном Свобода напрямок у нас дуже дуже складний за останні тижні. Ну тижні, два-три орки якось вірили і кидають сюди максимальну кількість своїх сил. Штурми відбуваються кожного дня. Бувало таке, що за день ми відбивали по сім по вісім штурмів. Часто виїжджає їх БМП або БТР. Працює танк. Артилерія та міномети майже 24 на 7, Тобто, вони по цьому напрямку дуже сильно б'ють. Загазали, загнали сюди дуже велика кількість своїх оцих мобіків, своїх вагнерівців, ну яких ми або баранимо, або вони відступають. Днями вийшла публікація на американській на американському виданні New York Times, і там розлогий широкий репортаж про ситуацію нині під Бахмутом. Я думаю, що ми якраз будемо посилатися до цієї публікації, тому що там дуже багато цікавих даних. Зокрема, йдеться про те, що дуже активно зараз працює російська авіація на цьому напрямку чи є можливість нас проти неї. Протидіяти це по перше. А по-друге, я пригадую, що ще з місяць назад були повідомлення про те, що російська авіація все ж таки боїться вилітати до переднього краю. Невже щось змінилося? Ну змінилося те, що на цей напрямок дійсно перекинуті були наші деякі війська, які працюють проти повітряної небезпеки. Але дійсно літаки Російської Федерації тут літають, і ми знаємо, що вони будуть накопичувати тут силу. Тобто, якщо в основному там вилітало по цьому напрямку 10-11 літаків, то ми очікуємо, що буде їх набагато більше. Пані Єгенію, зараз Нью-Йорк Таймс також пише про бомбардування Бахмута як ніколи раніше, як ніколи ні в якій іншій точці фронту. За увесь період російсько-української широкомасштабної війни. Ви, ваш підрозділ були найгарячіших точках фронту, зокрема на сході України, і спочатку бойових дій широкомасштабних з лютого. Це і Лиман, і і Лисичанськ. Ось зараз Бахмут. Чи можете порівняти це з чимось тим, що було раніше? Ми були до цього і в Вірпіні. В Северодонецькій те, що відбувається зараз на цьому напрямку, це ну ось я виражусь для нашого батальйону, батальйону свободу у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, це, мабуть, таке саме важке випробування, яке було за весь період війни. Тут дійсно дуже гаряче. Тут багато штурмів, багато артилерії, мінометів і авіації. Тобто, ворог ні на якому напрямку нас, ні на яких позиціях так сильно не штурмував, як тут. Це Дійсно складно, хлопці. Ну не, не на те, що зараз а, така мерземна погода, а, багато хлопців хворіють. Не, не просто там вони триста. Багато хлопців з температурами сидять в окопах, в холодних окопах і очікують прорива ворога. То можу з певненістю сказати, що такого ну, у нас ще не було. Дуже дуже багато військ тут стягнуто. Посадки просто завалені трупами орків, які штурмують день за днем. Тобто буває навіть такі ситуації, що от посадки там лежить 70 до 100 трупів орків. Вони підходять і під цими трупами пробують окопатися. Тобто штурми йдуть через своїх же, ну своїх же свинособак і вони пробують нас штурмувати. Ми бачили всі фотографії, які були оприлюднені цими вихідними із позицій в окопах під Бахмутом. Якщо не по коліна, то стопи точно покриваються водою, те, що ви говорите. Власне. Яка зараз погодна ситуація? Чи щось змінюється, чи покращується, чи погіршується, і в сенсі того, яку допомогу може все наше суспільство в тилу зробити нашим захисникам на передовій для того, щоб подолати ось ці всі проблеми, багнюки, холоду, голоду і неприємної погоди? Чи щось можна, можна на щось повпливати, пане Євгенію? Я можу сказати лише за наш батальйон, е і за, за той, той стан, який у нашого батальйону. У нас забезпечення в принципі на 90% адекватне, нормальне, тобто хлопці і в плісках, і в термухі, і, і видають буржуйки. Але ну по другим підрозділам мені складно щось відповісти. Знаю, що в тридцятків зсу є деякі проблеми з е, одежою. На цей напрямок, так як погода дуже така мерз, мерзотна, тут багато багнюки, багато грязі. Як ви правильно сказали, по по щиколотки води нам треба якісь машини, тобто машини, які зможуть по такій грязі проїхати. Ми за тиждень зламали ну, от я ще за свою роту скажу більше 15 автомобілів. Тобто тут машини або застряють їх розбирає артилерія той же саме, там міномет або з АГС попадає якийсь прицільний вистріл. Тому нам не вистачає автомобілів на цей напрямок. Також треба багато дронів, так як у них працює гарно РЕП і вони часто штурмують вночі, то хотілося б все-таки більше якихось термальних дронів, ну, які можуть працювати вночі, щоб ми бачили нашого ворога. Буржуйки в принципі є, я так розумію, і в зсу, і в нас в тепли, теплий тепли одяг ну він би не завадив, особливо тіло в теплі, тобто що, те, що не пропускає вологу. Якісь чоботи це також необхідно. Пане генералі, я думаю, що це якраз дуже яскраве таке звернення до всіх українців, які чують зараз наш ефір і будуть слухати його в записі на Ютубі платформи Радіо НВ допомагати тим фондам, які сприяють нашим бійцям на передовій. Зрозуміло, що зараз навіть погодних умов східний фронт він набагато складнішим є ніж південний. Хоча на півдні степи і там добряче продуває вітер. Але на сході ми мусимо розуміти, що навіть мінімальний мороз він перетворює в умовах абсолютної вологості просто. Погоду і перебування наших бійців на передовій в нестерпні умови. Тому це чергове потрібно проговорювати і звертатися до вас, нині українці з проханням допомоги, якщо ви можете це робити, кожен на своєму місці всіляко сприяти нашим захисникам на передовій. Тим паче, що я знову ж таки буду посилатися до публікації New York Times яка сьогодні вчора точніше вийшла на сторінках цього видання. Був репортаж із місця де куди привозять поранених українських бійців, і зазначали журналісти Нью-Йорк Таймс про те, що за один день 240 поранених українців було привезено із позиції передових під Бахмутом. Наскільки великими і значними є наші втрати? Ви знаєте, я ну не можу зараз сказати там. Дійсно, які втрати, але вони не маленькі. На цьому напрямку дійсно багато 200 людей, які помирають, багато 300 які отримують осколки, багато тих, кого іноді орки все-таки беруть в полон. Стратегія орків зараз максимально просовуватись і не берегти свої сили. Тобто ми стараємося зберегти наших захисників, а наше там, керівництво максимально старається керівництво ЗСУ, але іноді це не вдається, так як ворог стрімко наступає. Тому наших захисників на жаль також багато трьохсотих. Поговоримо про загалом стратегічне значення Бахмута, тому що зараз, по суті, це стає таким собі вирвою всього величезної ділянки фронту для армії насправді обох обох країн. Ми, ми чуємо від вас і про ЗСУ, і розуміємо, ось це все видиво, яке ви про яке ви розповідаєте, що орки намагаються окупатися під трупами своїх же, скажімо так, ще нещодавніх колег, які вже вбиті, так ось ця вирва, яка зараз формується під Бахмутом, вона. Я, я поставлю так запитання, доволі можливо воно цинічно прозвучить. Вона зараз варта того, щоб її обороняти до останнього е, до, до останнього, скільки наскільки це можливо, як це було Лисичанської і Сєвєродонецької. Що буде, якщо раптом Росіянам вдасться заволодіти Бахмутом? Наскільки це може створити критичні ситуації? От спробуйте проаналізувати як військове і стратегічне значення цього пункту. Давайте спочатку почну як е, військовослужбовець, який тут на цьому напрямку втратив е, немало побратимів. І багато було трьохсотих. Якщо ми зараз здамо цей напрямок, просто віддамо його, то всі ті е, зусилля, які були вкинуті сюди, будуть марні. А ті хлопці, які віддали своє життя, померли в грубо, грубо кажучи, просто так, е, і ми віддали наші буде морально складно для всіх захисників, які до останнього зараз Тобто, це знаєте, руки можливо деяких будуть опускатись, але стратегічно дійсно Бахмут дійсно дуже важливий для всіх українців. Тому що в такому разі орки будуть ближче підходити, підвозити своє БК. це сприяє тому, що вони візьмуть все таки це місто, яке вони намагаються взяти. Я не можу навіть сказати скільки за всю війну вони пробують взяти Бахмут, так як для них це стратегічно важливо. Стратегічно важливо втримати цю ділянку фронта, підвозити сюди БК і навіть за Бахмутом зробити якусь тилову базу, де вони зможуть накопичувати сили. Тому віддавати це місто ну на, на, на наразі зовсім недоцільно. Пані Євгенію, нагадаю, по перше, що нашим слухачам та глядачам, що спілкуємося із Євгенієм Моропаєм, молодшим лейтенантом батальйону Свобода Національної гвардії України, підрозділи якого зараз воюють на позиціях під Бахмутом. Отже, продовжуючи про стратегічне значення цього опорного пункту нашої оборони, влітку після того як російські війська по суті захопили, вдалося їм вийти майже на адмінмежі сусідньої до Бахмута Луганської області, захоплення Бахмуту якраз виглядало доволі таким природним продовженням їх. Його наступу з метою подальшого просування до двох інших великих важливих міст Слов'янська та Краматорська, але зараз, на думку чималої кількості аналітиків експертів, з огляду на те, що росіяни відступили із Харківської області, точніше, їх погнали звідти наші е, захисники сили оборони, е, в силу того, що в них виснажуються е, ресурси, так чи інакше, е, наскільки? І втратою, зрештою, цього а, плацдарму на північному сході. Я кажу зараз про Лиман, про Ізюм. А, наскільки от а, ця стратегічність цього пункту, а, в чому вона проявляється? От, ви кажете, якщо вони займуть Бахмут, а, то далі буде що? Не дай Боже. Далі як я і сказав, морально складно для нас а дуже складно, так як ми ну, багато сил тут піддали. Це перше. Друге, для них буде а, можливість вийти на інші адмінцентри. А, як ви правильно сказали, що вони від зараз від відкотились. Але ті сили, які вони сюди віддають, ту кількість військ вони віддають не просто так. Тобто, в них керівництво теж ну, не, не можна так сказати, що вони барани. Так, вони. А, Гарматне м'ясо кидають сюди бійців. Але вони самі розуміють, яка важливість цього стратегічного міста і е, тих доріг, які ведуть від Бахмута, ну, грубо кажучи, на, на північний схід. Тому ну, ми можемо там відійти, так, не втрачати, але орки все одно будуть перти по цьому напрямку. Віддамо одне місто, за цим містом буде ще одне. У нас зараз тут більш-менш е, вистроєна лінія оборони фронту. Тому її треба тримати. Треба засередж... засередити увагу на цьому напрямку. Я так розумію, найближчим часом нас чекають гарні новини від тих наших побратимів, які були недалеко біля Херсона. Якщо зараз підтягнуться наші війська, так як підтягнулися свинособаки війська з херсонського напрямку до нас на схід. Нам буде набагато легше, але дійсно зараз на цьому напрямку нам трошки не вистачає людей. Але віддавати цей напрямок у, там оркам ми не плануємо, і наше керівництво не планує. Тут е, абсолютний героїзм українських військових, за що я думаю, кожен українець вам вдячний. Е, поговоримо про те, е, наскільки про роботу артилерії, от насамперед про роботу артилерії, тому що я е, як і обіцяв, буду посилатися до статі Ніорктаймс е, в ній. Є одне дуже неприємне неприємне твердження, яке мене насторожило. А в чому воно полягає? От з одного боку, журналісти американського видання говорять про те, що е, зараз, е, попри всі складності, які є під бахмутом української армії, ситуація не нагадує в принаймні в роботі артилерії і в кількості боєприпасів, якою вона була е, на Луганщині на початку літа е, в районі Лисичанська, Сєвєродонецька. Тобто зараз ситуація краща. Втім, я зацитую. Е, Конкретну фразу, яка там в мене викликала якраз величезні перестороги, анонімні джерела New York Times у Пентагоні кажуть, що українські військові неконтрольовано використовують снаряди хибним припущенням, що постачання боєприпасів заходом не обмежені, тобто натякаючи на те, що таку інтенсивність роботи артилерії, вочевидь західні партнери можуть не потягнути. А ми розуміємо, що значні випуски власне снарядів артилерійських по тому живому скупченню ворога, який пре і пре. Неначе десь відроджується із, із підземелля, це просто необхідність. Відповідно, чи з'являються зараз якісь, по-перше, проблеми із кількістю боєприпасів нашої армії, а по-друге, чи не з'являється, бува, ось на основі таких сигналів розмов про можливість обмеження роботи нашої артилерії, чи все в цьому контексті гаразд, пане Євгенію? На жаль, дійсно з артилерією є деякі труднощі, ну, складнощі. Особливо з боєприпасами 120-го, 122-го калібру. А, стріля... Чи стріляємо ми менше, так, ми трошки менше стріляємо, це дійсно так. Але орки а, а БК вони це БК використовують. Іноді нам вдається захопити ті ж самі склади орковські і використовувати ці снаряди проти них. Але я б не сказав, би, що ми там сильно витрачаємо. Снаряди, які нам дають західні партнери. Ну, тобто, ну, немає такого, що в нас артилерія стріляє 24 на 7. В дуже, дуже слушні випадки, коли вже ми розуміємо, що це там, піздець орки підходять, тоді дійсно включається артилерія і працюють там три топора, працюють 120 калібри, але ну, нам хотілося б все-таки більше артилерії на цьому напрямку: артилерії та мінометів. Ну звісно, тут е, я просто хочу правильно все е, прояснити нашим слухачам. Е, в жодному випадку ніхто, звісно, не не, не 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 може звинувачувати українських захисників, як ви кажете, в тому, що якось неконтрольовано використовують. Я просто проговорюю про ті небезпечні моменти, які, наприклад, по про які пише західні медіа, тому що вони формують зрештою суспільну думку наших партнерів, які в тому числі надають нам нам це озброєння. Тобто, я так розумію, що обмежень наразі на збройні сили на цьому напрямку не накладають навпаки, ви чекаєте на покращення. Ну хотілось би чекати покращень, але на даний момент, все таки у нас немає такого, що ми можемо вистріляти 100 там 100 снарядів до 120. На жаль, такого немає. Тобто, є певні не то що ліміти, а є певні певна кількість снарядів, яка у нас зараз є на складах. І ми чекаємося таки на підвезення, але розуміємо, що це підвезення БК може бути там не не за три, не за п'ять, не, не за 7 днів. Тому складнощі все таки у нас є, і ми не все бика можемо використовувати, тому що розуміємо, що через 2-3 дні або через там 2 години нам це бика знадобиться, і в цьому є складнощі, великі складнощі. Розуміло, пане Євгенія, поговоримо ще про ресурси російської армії, тому що вони невпинно на Бахмутський напрямок якраз в підрозділи Вагнера спрямовують зеків. Зараз з'являється все більше повідомлень про те, що е, формують групи нові на основі зеків із е, тимчасово окупованих територій. що вам про це відомо? Чи вдалося вже отримати якусь інформацію? Скажімо так, з передової, і хтось можливо здався в полон, когось виявили так з такої категорії людей. Особливо наш підрозділ е, взяв полон зека, який сидів 10 років по 105 частині. Першої це важке вбивство. Е, він розповідав, скільки їх тут. Він розповідав про ситуацію, яка у них відбувається з е, з командним составом. Тобто, ну не там допит був без пристрасті. Він сам це в принципі прекрасно розповідав. Ситуація в тому, що ці ж зеки. Самі не сильно хочуть помирати, і їх дійсно на цьому фронті ну на цьому на цій лінії дуже багато. Їх привозять сюди просто толпами, відправляють вперед, далі зброєння, іноді видаються амуніцію. Я зараз особливо про ПВК Вагнер розповідаю іноді вони навіть пробують втекти, але там все тримається на чисті страха, на відчутті страха. Тобто, якщо людина дає задню і каже, я не піду вперед, їх же командири виводять цих людей перед строєм і просто розстрілюють. Це розповідь самого вагнерівця. Він не то, що здався в полон, його просто взяли в полон. Він трошки не в той поворот повернув. Їх група намагалася штурмануть наші позиції, але це було невдало. Основна група була знищена. Там декілька людей залишилось в живих і він. Прийшов, грубо кажучи, до наших окопів, розповідав про те, що командному составу на них байдуже, і у них є декілька каст тобто, є каста там нормальних бійців, які вміють воювати. А є гарматне м'ясо, яке просто йде вперед і копає окопи для цих бійців. Або 4-5 військовослужбовців, вагнерівців, які приходять як гарматне м'ясо, йде вперед, відволікає на себе лінію, тобто удара, а з флангів врізаються уже більш-менш нормальні ДРГшні групи, які пробують там продавити нашу оборону. Ви, до речі, згадували про те, що кадрові війська російські були перенаправлені з південного напрямку вже в російські укріплення, скажімо так, на сході якраз під Бахмут. Наскільки це чисельні? Власне, поповнення російської армії там відбулися, так дійсно. Ну ми знаємо, що з, з херсонського напрямку, як мінімум, тут є групи, які сюди приєдналися, тому що були вони розгромлені, були декілька полонених, і вони розповідали, що вони прийшли з східного на ну не східного, а з херсонського напрямку. Тобто їх перекинули просто сюди. Тобто, ворог максимально старається зараз взяти лінію фронту. Це саме східний напрямок біля Бахмута. Гені на завершення нагадаю нашим слухачам, що ми спілкуємося з Євгенієм Моропаєм, молодшим лейтенантом батальйону «Свобода» Національної гвардії України про Бахмутський напрямок, де він зараз перебуває. На завершення хотілося б від вас почути ну не те, щоб прогноз, а певні очікування, що буде з, з воєнними діями зараз з наближенням зими, тому що ми за кілька днів від 1 грудня, уже першого зимового місяця. Це по перше. А по-друге, які власне ваші прогнози щодо того, наскільки можливо виконати буде. В часі зими ті оцінки, які дають наприклад західні політики, в тому числі Бен Уоллес, міністр оборони Великої Британії, який днями сказав, що Україна пробуде продовжувати і має продовжувати наступ, і є все для того, щоб це робити саме в час зимового періоду, в час зимового періоду дійсно дуже складно на всіх лініях фронту. Особливо це, це складно, коли закопуватись майже неможливо. А так як ми будемо штурмувати ворожі позиції, це становиться ще складніше. Зараз ситуація в тому, що Україна, в принципі, ну я, я сподіваюся, що всі батальйони готувалися завчасно до зимового періоду. Тобто є у багатьох буржуйки, є тепле, тепла одежа, є теп, теплий одяг, є якісь там, я не знаю, теплі фліски, терма, термальна білизна. Я сподіваюся, і я не можу там 100% казати, що так буде. Що ми здамо цей напрямок? Будемо просуватися вперед. До нас прийде підкріплення наших побратимів з херсонського напрямку, і ну, Російській Федерації тут буде дуже складно зараз. Ми все, що можемо, це очікувати, триматися, тримати лінію оборони і не відступати. Євгенію, дякую вам, величезні обійми вам, вашим побратимам від кожного українця, хто чує, хто слухає, хто навіть не чує цього ефіру цієї розмови. Я переконаний, що вони вам тепло своє передають. Хоча зрозуміло, що зараз надзвичайно складно, зокрема і на Бахмутському напрямку. Це був Євгеній Оропай, офіцер батальйону «Свобода», молодший лейтенант, батальйону свобода у складі Національної гвардії України. Говорили ми про Бахмутський напрямок, говорили ми про перспективи просування на цьому напрямку, або радше тут напевно більш слушно буде говорити не про перспективи Випросування про перспективи оборони нашими захисниками цього напрямку і ділянки фронту, який зараз по справедливості є найбільш гарячим, найбільш складним у часі боротьби проти Російської Федерації. Закликаю вас, шановні слухачі, залишатися в ефірі Радіо НВ. Ми продовжимо спілкування про війну до ці до до кінця цієї години. З вами працюю у студії. Я Василь Пихня підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.